Доброго дня, шановні телеглядачі! Погода минулого тижня наробила біди в місті та районі. 31 травня в селі Сулімівка на автомобіль ВАЗ впало дерево. Аналогічний випадок стався цього ж дня в місті Бориспіль на вулиці Мануїльського. Але це ще не всі негаразди, які завдала природа в останню п'ятницю весни. Від удару блискавки постраждали будинки, а саме в селі Мирне, по вулиці Миру зайнявся дім. Також у селі Любарці по вулиці Свердлова згоріла господарська будівля. 1 червня знищено 115 кубів дерев'яних дошок на території підприємства в селі Сошняків по вулиці Іванова. А 6 червня в селі Гнідин на вулиці Лугова будинок площею 150 квадратних метрів згорів ущент. 1 червня до чергової частини Бориспільського міськвідділу надійшло повідомлення про те, що в селі Щасливі по вулиці Леніна сталася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи встановлено, що близько 17 години 20-річний водій ВАЗу на перехресті збив людину. 66-річний місцевий житель керував трактором. Біля перехрестя зупинився і вийшов з транспортного засобу, щоб перейти на інший бік дороги. Під час переходу проїзної частини його збив автомобіль ВАЗ. Від отриманих травм пенсіонер загинув на місці події. 3 червня під час проведення земляних робіт в селі Глибоке на глибині 1,2 метри виявлено людські кістки та череп, ймовірно, часів Великої Вітчизняної війни. Знахідку відправлено на експертизу. 6 червня близько 9 години ранку в районі села Проліски 44-річний водій автомобіля ГАЗ виїхав з другорядної дороги поблизу гіпермаркету «Фоззі», де допустив зіткнення з мотоциклом «Доншен». В результаті дорожньо-транспортної пригоди 28-річний мотоцикліст потрапив до лікарні з переломом ноги. 11 червня до міліції надійшло повідомлення від жительки села Іванків про те, що вона на своєму подвір'ї знайшла повішеним на тканинному поясі свого працівника за наймом. Наразі причини, по яким 50-річний громадянин Узбекистану вкоротив собі віку, встановлюються. 13 червня близько 19 години надійшло повідомлення з Центральної районної лікарні про те, що в непритомному стані поступила 6-річна жителька міста Бориспіль. Лікарями був поставлений діагноз – розрив черевного відділу прямої кишки. Дівчинку прооперовано. Наразі причини отримання травм встановлюються. З дитиною працює психолог. Відомо, що травму вона отримала кілька днів тому. Версію зґвалтування проведеним оглядом одразу відкинуто.